Друзі, вітаю! Маємо результати кваліфікації чемпіонату світу за 6 вересня. Латвія поступилася Сербії з рахунком 0-1. Переможний гол оформив Душан Влахович уже на старті гри. У Вірменії справжнє шоу влаштувала Португалія. Дубль Кріштіану Роналду і хет-трик Жоау Феліша, розгром 0-5. Матч пройшов під знаком вшанування пам'яті Діогу Жоти. Англія впевнено здолала Андору 2-0. Спочатку автогол гостей після тиску Мадуеке, а згодом точний удар головою від Деклана Райса. У Дубліні розгорнулася справжня драма. Ірландія програвала Угорщині 0-2, але зуміла вирвати нічию 2-2. Гол у компенсований час вибухнув неймовірними емоціями трибун. У Австрії стався курйоз. Прямо на полі утворилося провалля. Після паузи гру відновили, і Марсел Сабіцер реалізував пенальті. Перемога господарів 1-0 над Кіпром. А Сан-Марино вкотре відчув силу суперників. Боснія і Герцеговина не залишила шансів 0-6. Отже, день подарував нам і драму, і сенсаційні моменти, і великі розгроми. Попереду ще більше інтриги у відборі на чемпіонат світу.